Всем привет, ребята! І у мене тут бардак. Будемо це все як кажуть, исправлять. Ну, погнали. Я відключу вентилятор з фонариком і колонки. Я відключу самі колонки. Все готово, і я відключу павербанк, як сказати, от компа. У мене павербанк, але він наче поляманий. Фамасі, бо я заканчую копієчку. Я вже нову создав. Я копієчку. Вона дуже важка, треба з нею акуратно. Убираю клей пістолет, я собі купив клей пістолет. Убираю бумажку. Там друга значить, шостий степень. Убираємо ножик. Тут ще такі кіндери. Сьогоднішні. Така игрушка. І цей календар отжимання, бо я отжимаюся, я вже. Ух, який качок. Отсоединяю мій самодельний удлинитель, як кажуть. Щось креатуру я хочу якось вообще не ставить. Ну, погнали. Поставлю отак. І мишка. Тут буде щось. Ще я поставлю сюди копійку, а на копійку одну колонку і ось сюди. Що я так ставити не буду. Оказується, в мене родився буфі, дивіться, який він. Ну, дуже маленький. Можу тут. Так. Масі сюди положу, ну не повністю. Я туди положу. Я закрию цей динамік, бо він випав. Ну, він шатається, хоч нормальний. В принципі, може, ви не бачите. Отак я буду його ставити. Буде дуже прикольно, тільки до нього немає МП, я хочу заказати. Ну, ці яка. Усилителя. Ну, так, отакого. Отакого, тільки навалювати я, звісно, не буду, тому що він дуже мощний і може мені тупо згоріть динамік. Зараз павербанк буде ось тут, а це я поставлю отак. Буде прям дуже. Клей пістолет я, наверное, поставлю сюди. А кіндер я це все і викину. Клавіатуру, наверное, я ставити не буду, бо вона займає більше місця. Ну, погнали. Спочатку я заклею оцю штучку, а за цим я розберуся. Це буде на оцьому. Ну, а оце Буде на оцьому. Я, короче, зробив так, щоб оця штука, оці, работає від комп'ютера, тому що вони захлипає, а в мене павербанк здох. Він заходить в защиту таке сильне. Зараз буду клеїть і будемо розбиратися далі. Да, то ясно, ну я взяв цей удлинитель і поставив сюди, бо я зрозумів, що оце буде видаятися сюди. Отак воно виглядає. Зараз оцей кабель підсоединю сюди. Кіт за зеркалом. Ми його випхаємо на вулицю, тому що у нього багато плюх. Да, ще глаза світяться. Хочете узнати ход, то отакий. Якщо прижимається кришка, то все, от тобі ход закінчується. Все, все, оце його ход. Його ход дуже маленький. Якщо в мене просто гості, то не лякайтеся. Я його приклею. Це лучший клей. Так, я, короче, колонки будуть отдельно, а це все буде отдельно. Так, а це я не знаю даже як поставити. Ну, оце. Це отак, а це я не знаю. Це поставити, це отак. Це отак. І пістолет буде отам, наверное. Буде мені на зарядку чи на щось таке. Ну, цей удлинитель. Так хорошо, но цей удлинитель хай буде. От така от уборка, на провода то пофіг. Ну, всім пока. Заканчиваем це відео. Буде, наверное, відео я якесь ще як я навалю. Всем пока.